Бажаю міцного. Завчора було 41 боєзіткнення. Ворог обстрілював та атакував Олександрію, Косицю, Курилівку, Лебедівку, Леонідове, Мартинівку, Миколаєво-Дар'їне, Новосорочину, Свердлікова. Були бої в самому Руське Порічне. Ворог підійшов до Черкаської Конопельки. Найбільш важко було в Новоіванівці, в Малій Локні і на підступах в Кругленькому. Наші провели три контратаки, щоб збити наступальний потенціал ворогу. Командування рашистів вивело з участі в боях залишки корейців, чи то через деморалізацію, бо наші скидами ним листівки про здачу в полон, чи то дуже великі втрати. Вигрібає без них уже 2 дні 810-та бригада Мушля. На сьогодні ЗСУ не дало оркам оточити Погребки та зробити нашим котел. Хлопці там що тигри. 810-та бригада несе дуже великі втрати і майже безрезультативно. І вчора, і сьогодні на півночі Кругленького, а це ще більше в районі Камишівки. Хлопці, ви герої. Так, у нас великі проблеми з командуванням, логістикою, Міноборони, але у рашистів це ще більше. І вони нелюдь як до нас, так і до себе. Фінляндія, Швеція, Італія та Греція домовились підтримувати Україну так довго і скільки треба. Пуйло хоче застосувати Орішник десь в зоні бойових дій. Тим часом на Ерефії тривають підпали банкоматів та поліцейських уазиків і непоодинокі випадки. Мої випуски дивимося самі в профілі. Молимось, донатимо, допомагаємо. Дякую.